1 лютого можна по праву вважати другим днем міста Сєвєродонецька, бо саме в цей день, рівно 74 роки тому, ліс Хімстрой був звільнений від німецько-фашистських окупантів. З цієї нагоди у 17-й школі спільно з бібліотекою імені Йосипа Курлата провели просвітницький захід. Сюди запросили ветеранів війни та праці. Прибули й гості. Зокрема, благодійний фонд Олексія Кунченка заради майбутнього. Наші представники історії сидять тут, з орденами. с медалями, и они – живые свидетели тех далеких исторических событий. И чем дальше, тем меньше таких людей становится. И поэтому более ценным являются для нас эти встречи. И повторение этой истории, я считаю, это лишь память и дань тем людям, которые воевали, которые погибли, защищая нашу малую Родину. Вечная память. Героям, які отдали жизнь за освобождение нашої родини, і слава, почот і уваження живим ветеранам. З нагоди цієї знаменної дати фонд нагородив ветеранів почесними грамотами, квітами та грошовими подарунками. Ветерани пам'ятають визволення ліс Хімстрою та Луганщини, неначе цей день був учора. Бої були жорстокі. Здесь погибло в Северодонецьке, в самом Метюкіно, 39 советских воїнов. Следующего воронова, погибло 53 человека. В Боровском погибло 840 чоловік. 324 человека, по Влаграде 5 человек. И Синецкий хутор погибло наших воинов 268 человек. В Северодонецке их память вот мы чтим почти все время. Северодончане чтут память о погибче, потому что они освободили нам поселок, от противника, далі нам возможно жити, трудиться, нашим дітям учиться. це ми вдячні і всегда будемо їх як героїв війни. Щоб нагадати й молоді про подвиг їхніх дідів, на заході розповідали про події 1943 року від самого початку окупації і до звільнення лісхімстроя. Виявляється, молодь сьогодні активно підтримує ветеранів. Яскравий приклад патріотизму. Я считаю, что молодежь в наше время мало знает про э, войну и э, плохо относится к ветеранам, то есть очень многие не общаются с ними и ну вообще понятия не имеют. Я считаю, что мы должны стремиться э, на них и э, помнить об этом дне. Я считаю, что такое мероприятие, которое мы приготовили, надо проводить каждый год, чтобы все знали про своих ветеранов, про, может, бабушек, дедушек, которые вот тоже служили, воевали. И, конечно, благодарность большая, что они вот отстояли эту войну и нам жизнь дали.